Обласною прокуратурою було порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років». В ході ревізії фінансово-господарської діяльності управління житлового господарства Дніпродзержинська було встановлено, що в 2007 році Департаментом забезпечення життєдіяльності в місті проводилися роботи з реконструкції лівобережної котельної за рахунок коштів, виділених як субвенція з державного бюджету в сумі близько 5 мільйонів гривень. Для проведення робіт було укладено угоду з одним із товариств з обмеженою відповідальністю області. Одним з видів робіт, які повинні були виконані на лівобережній котельній, є заміна котла. Підприємство продало департаменту котел вартістю 2,5 мільйона гривень. Як виявилося, котел не відповідає вимогам виробництва та державним стандартам.
Эти котлы, которые есть, они бы нам никакой, будем говорить, особой пользы не принесли, потому что они такого же типа. И более того, что там по заключению экспертизы они сегодня не могут быть использованы.
А роботи з проведення ремонту та реконструкції теплових мереж і котелень, як було домовлено, фактично виконані не були. Таким чином, були злочинно втрачені чималі державні гроші. Грошей завжди не вистачає на всіх. Це аксіома. Але, як бачите, шановні земляки, іноді справа не тільки в нестачі коштів, а в очевидній неспроможності посадовців місцевої влади та місцевих комунальників використовувати громадські кошти так, щоб користь була не лише їм, а й нам, городянам. Тож виникає питання, навіщо годувати таких посадовців за наші громадські кошти?